Взагалі у мене в планах працювати ціле літо, а у вільний від роботи час я хочу відпочивати з друзями, природа, шашлички.
Я планую провести в праці. Я буду працювати для того, щоб було що їсти взимку.
Спочатку сесія в юридичному інституті, а потім хотілося б на море в Одесу.
Планувала би з друзями.
Я, напевно, теж з друзями, ще репетитори там з математики, англійської.
Ми плануємо провести своє літо дуже весело. Я, власне, проводжу різні заходи для молоді, щоб об'єднувати і згуртовувати молодь різного віку.
Я, скоріш за все, я нарешті поїду додому, оскільки не була там більше місяця. Зустрінусь зі всіма, з ким мала зустрітися, не зустрілася через навчання. Можливо, схожу на концерт.
Я планую поїхати з дитиною на відпочинок. На даний момент це Карпати. Будемо в таборі, в горах дихати свіжим повітрям.
Поїду додому, поїм маминої їжі. Напевно, поїду до своєї подруги в Вінницю.
Я планую провести це працювати, відпочивати і саме найголовніше – це насолоджуватися своїм життям.